Доброго дня! Ви на каналі Levfin. Корисне відео для вас, як перевірити безкоштовно кредитний рейтинг. Якщо ви переходите на сайт в опису до цього відео або в коментарі до цього відео, це сайт компанії мікрофінансової Майкредит, і він надає перевірку безкоштовно вашого кредитного рейтингу. Це для того, коли ви, наприклад, зацікавлені не тільки перевірити ваш кредитний рейтинг, а й розглянути, наприклад, кредитну пропозицію. І щодо позики, то ви її можете оформити після того, як будете знати, який ваш зараз кредитний рейтинг. Це просто надається вам для ознайомлення інформація. На власний розсуд беріть або ні позику. Якщо гроші потрібні, ви можете прорахувати на п'ятнадцять діб, можна взяти суму позики, наприклад, до дванадцяти тисяч гривень. Прорахуйте, подивіться, якщо сума буде часу більше, то там буде знижка шістдесят відсотків. При оформленні кредиту на п'ятнадцять діб є знижка дев'яносто дев'ять відсотків.